Вітаю всіх! Хочу розглянути питання цікаве для мене. Постійно в новинах йде, чи дійсно Росія, Р Ф, хоче закінчення війни? Давайте подивимось. Цією колодою, потім іншою. Р Ф хоче вже закінчення війни з Україною. Р Ф хоче закінчення війни з Україною. Давайте подивимось. Хоче, так або ні. Так, хоче. Це відповідь так, хоче. Відлюдник. Ну, хитрі дії, звісно. П'ятірка жезлів, вона відстоює свої інтереси. На, на її інтересах, звісно, вона хоче, щоб... Верховна жриця, ну ви зрозумієте хитрі дії. Дивіться, це розвал країни йде, я б так сказала. Щоб, ну, залишити за собою території, які вже окуповані. Це однозначно так. Закінчення війни вона хоче. Імператор, ось він. Головний. Він завжди в мене імператор, відразу скажу. Тут імператор в мене це Р Ф, головний Р Ф. Тепер я хочу розглянути ось що. Так, який варіант хоче Росія? Як, який варіант закінчення війни хоче вона? Просто, який варіант закінчення війни? Кінцеве закінчення війни просто вже, е, знаєте, так, зупинка війни з подальшим повторенням. Трійка пентаклів. І, ви знаєте, так, заморозка війни на тому етапі, на якому вона є. Ха. От дивіться, дев'ятка жезлів. Заморозка війни їй не вигідна, не хочуть. На тому етапі, як є, заморозка війни не хочуть. Четвірка кубків, застій. Треба зупинка. Їй потрібна зупинка. Зупинка їм потрібна. Вони не відмовляться ось ці варіанти, два. Ось так, закінчення війни вже повністю. Так, закінчення вони хочуть. Але тут подовження, ну, звісно ж, не без цього. Справедливість потім відновлювати треба ж буде, правда? Ну, по колу, все по колу. Циклічно, це буде циклічно. Циклічно. Ви розумієте, що тут треба... З ними важко, бо закінчення війни вони хочуть, так вони хочуть. Кінцеве, кінцеве. Але це варіант, де воно повторюється. Так, колесо фортуни це доводить. Колесо фортуни буде по колу. На жаль, така ситуація. А це те, що лінія бойового зіткнення, як зараз, вони не хочуть. Так, тепер бойова колода. Росія хоче вже закінчення війни з Україною. Росія хоче закінчення війни? Давайте подивимось.
П'ятірка жезлів. На полі бою ні. На полі бою ще ні. Це ж політична колода, це оця влада, що наша від... на полі бою ще готові вигризати. Ви розумієте, що це? Четвірка мечів. Максимально вигризти на полі бою для перемовин. Треба ще. Це Росія. Що вона хоче? Ну, п'ятірка пентаклів, втрати. Але в них втрати, серйозні втрати. Хочеться, а не можеться. Ну. Тепер я хочу глянути цією колодою. Який варіант закінчення війни най- найкраще буде для Росії? Давайте, ця колода що скаже. Цікаво ж, правда? Що скаже ця колода на кращий варіант для Росії закінчення війни? Що вона хоче? Повне вже кінцеве закінчення війни. Це відповідь ні. Закінчення війни, зупинка війни з подальшим відновленням. Четвірка жезлів, так. Так. І закінчення війни на тій лінії бойового зіткнення, яка є зараз. Дивимось. Паж мечів. Ну, ви знаєте, плюс-мінус тут. Найкраще, де мені, це ось четвірка жезлів. Ви знаєте, це для них буде проміжкова перемога. Тому однозначно, навіть не розкриваю не закінчення війни, хитрі дії. Ось він, імператор, відразу виліз. Ось він, дев'ятка жезлів, кордони відновлювати. І сімка мечів. Ну, дивіться, те, що буде віднов... зупинка війни з подальшим відновленням для них, це ось це вони хочуть. Вони зараз хочуть зупинити війну, щоб потім, ну, як, відновити бойові дії.